Ми дуже велику кількість е, робіт саме по освітленню зробили. Ми освітили дуже багато вулиць, е, ми відновили дуже багато ліній. То, що зараз йде недовольство людей, я вивчав це питання, бо воно було під анонсом нашої програми. Значить, у нас, на жаль, не так давно була буревій, всі пам'ятають, да, який вітер. І саме в цей період були захльости проводів у межах вулиць Гагаріна, Ціолковського, Ватутіна від восьмого березня до бульвара Свободи. Всі перехрестя, вони зараз, підрядники шукають, де ж саме, бо питаємося вмикати ці лінії, йде десь коротке зімкнення, десь перехльост, десь щось трапилось таке, що ми поки що не можемо знайти. Пройшла неділя, але ну, є проблеми. Окрім того, ну, на жаль, у підрядника вийшла зі строю нова автовишка. На жаль, вийшла зі строю. Тому ті питання, які ми могли вирішити без підйомних механізмів, ми вирішили і засвітили там, де також були проблеми. Це, цей район, він на контролі. Я думаю, що в найкоротший термін, як появиться у них знов техніка, вони будуть встановлювати. На жаль, поки що, ну, прийдеться трохи, трохи потерпіти.